Помірно вологий та спекотний. Саме таким для хмельничан буде передостанній тиждень липня.
дев'ятнадцятого липня мінлива хмарність на Хмельниччині, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ з грозою. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, в обласному центрі дванадцять-чотирнадцять градусів вище нуля, вдень по області двадцять три двадцять вісім.
У четвер та суботу на Хмельниччині трохи дощитиме, та температура повітря залишатиметься високою. А от у п'ятницю та неділю синоптики опадів не прогнозують.
двадцятого та двадцять другого липня короткочасні дощі, двадцять першого, двадцять третього переважно без опадів. Нічна температура суттєвих змін не зазнає за цей період, а денна поступово до двадцять третього числа знизиться до плюс двадцяти-двадцяти п'яти градусів.
Попри спеку на вулицях міста чимало людей. Кажуть, від сонця рятуються усіма можливими способами.
Стараюсь пити багато води, стараюсь бути в тіньку десь так, щоб не дуже жарко було. Душ прийняти холодний, там я не знаю, ще щось. Стараюсь не виходити в спеку на двір. Та й все.
Стараюсь на сонце не виходити і п'ю побільше води.
Я на вулиці дуже люблю. Я на сонечку люблю, на вулиці працюю, у мене там двір є, я собі квіти доглядаю, от, травичку кошу. Я люблю на вулиці бути на сонечку, п'ю води в достатній кількості, п'ю води з лимоном, стараюся пити. Ну а так, кондиціонер є в приміщенні, теж не зловживаю.
Вживати більше овочів, фруктів та води радять лікарі у спекотну погоду. Це дасть організму більше рідини та сил.